Доброго вечора. Звично у цій порі підсумковий випуск новин на ТРК «Львів». На Жовківщині розширили позашкільну дитячу установу. У Львові відкрили меморіальний комплекс Героям Небесної Сотні і загиблим воїнам АТО. А у драматичному театрі імені Лесі Українки стартує новий сезон. Про це та не тільки дізнаєтесь впродовж випуску у студії Ірина Палига. Галузь сільського господарства Львівщини прогресує. На Золочівщині відкрили завод з переробки олійних культур. Нові цехи з'явились на місці існуючого комбікормового заводу. Підприємство виготовляє понад 100 видів кормів та добавок для усіх видів сільськогосподарських тварин та птиці, а мережа збуту охоплює всю територію України.
Завод відкрили за кілька кілометрів від Золочева у селі Хильчиці. До структури підприємства належать комбікормовий завод, елеватори, цех по переробці соєвих бобів та лабораторія для проведення аналізу вхідної сировини та готової продукції.
Тут робочих місць є 65 нових робочих місць, які будуть тільки працювати на олії соняшника. Друга олійня у нас є переробки сої, там продуктивність 50 тонн на день, 50 тонн сої. Там, значить, робочих місць 35. І плюс комбікормовий завод, ну там ще 60-70 людей.
Елеватори підприємства загалом вміщають 40 тисяч тонн. Для початку на підприємстві планують використовувати три ємності для соняшників, тобто 15 тисяч тонн. На реалізацію на місяць піде 4-4,5 тисячі тонн насіння.
Ми самі соняшника не будемо ані сіяти, ані збирати. Ми просто будемо працювати з підприємствами, які це роблять, з так званими, ну, з тими підприємствами, які мають землю, які працюють на землі. От. А ми вже у них будемо купляти це насіння соняшника, доочищати його, досушувати. Для цього є цей елеваторний комплекс. От. І потім вже переробляти на такі продукти, як макуха соняшникова, олія соняшникова. Чим цікаві ці продукти, що вони споживаються як всередині в Україні, так само вони мають і прекрасний експортний потенціал.
У Золочівському районі таке підприємство працює 15 років. Комбікормовий цех будували рік. Орієнтовно витратили 65 мільйонів гривень.
Це є одним з найбільших інвесторів у Золочівський район. І, власне, тішить те, що це є бізнес український, це є інвестиції українські. Зрозуміло, що технологія передова, технологія європейська. От, і, власне, що, як було зазначено, це буде близько 45 робочих місць. Зрозуміло, що це буде і розвиток бюджету. Тобто багато пріоритетів сьогодні є для району, для села чи сільської ради, в якій знаходиться виробництво.
Сировину для переробки планують брати також із сусідніх областей. У планах виробництво пляшок та маргарини. Ірина Качмарик, Назар Петуляк. Новини.
На Жовківщині розширили позашкільну дитячу установу. У районному дитячому центрі «Росинка», що у селі Зіболки Жовківського району, відкрили адміністративно-побутовий центр для дітей. Його вже бачила Христина Марич, вона розповість більше.
Спорудити цю двоповерхову будівлю планували кілька років, та лише у 2015 році у держави з'явилися на це гроші. Загалом було затрачено майже 4 мільйони гривень, з них 90% виділив Державний фонд регіонального розвитку та 10 – район.
Це був спільний проект Державного фонду регіонального розвитку, тобто він фінансував, левова частка фінансувалася з державного бюджету, також з місцевих бюджетів, з обласного бюджету, з районного бюджету і, звісно, до цього долучилася громада. Тобто це є спільний проект, який ми бачимо вже на сьогодні зреалізовується.
У приміщенні планують розмістити дитячі гуртки та медичний кабінет. Найближчим часом, обіцяють районні урядники, закуплять й меблі. І вже у 2017 році у будівлі почнуться заняття.
Ми ще дофінансували енергозберігаючі технології, тобто ми утеплили фасад, щоб в майбутньому цей об'єкт можна було використовувати круглорічно. Зараз при плануванні бюджету на 2017 рік ми обов'язково заплануємо тут обмеблювання, технічні засоби, які би дали достатньо можливостей, щоб цей комплекс функціонував.
У таборі «Росинка» у літній період відпочиває близько 600-800 дітей. Безкоштовно тут оздоровлюються діти-сироти і діти, позбавлені батьківської опіки, а також діти із окупованих територій. Нове ж приміщення, за словами директора табору, дасть їм змогу проводити тут заняття і в зимовий період.
Тут є достатня кількість кімнаток, і в нас є туристські гуртки напрямку орієнтувальна, велотуристського, краєзнавчі гуртки. Я думаю, що діточки будуть складатися програми іншими школами району, і табір буде використовуватися для туристсько-краєзнавчої роботи.
Загалом на Львівщині є понад 1000 подібних проєктів, які фінансуються державою. Христина Марич, Володимир Рулюк. Новини.
До 2018 року проблем з дитсадками у Львові не буде. Принаймні так кажуть міські чиновники. Адже певні ті додаткові групи, які зараз відкривають у дошкільних закладах, допоможуть вирішити проблеми. До прикладу, вже скоро у навчальному виховному комплексі на вулиці Порічковій, а це Шевченківський район міста, відкриють дві дошкільні групи для дітей віком від 2 до 6 років. Вже від 15 вересня тут чекають малюків. Нові групи відкрили у приміщенні поблизу школи, де раніше були майстерні для хлопців та дівчат. Оскільки школа не повністю заповнена, там навчається 424 учні, класи для уроків з трудового навчання перенесли всередину. Всього у нових групах зможе навчатися 60 дітей. Таким чином, у Рясному на 1/3 вирішать питання з охопленням дошкільнят у садочках. Загалом у Шевченківському районі планують відкрити ще 11 груп, але цього буде недостатньо.
Приблизно в районі, щоб охопити всіх дітей, щоб не було проблеми, то ще треба десь так 3-4 садочки побудувати на 10-12 груп у різних районах.
Ну а до кінця року у Львові відкриють 58 додаткових груп для дітей дошкільного віку. Це дасть змогу забезпечити дошкільною освітою ще понад 1500 дітей. Тим часом на Самбірщині вже цього місяця запрацює хоспіс. Медичний заклад, що надає кваліфікаційний догляд важкохворим, відкрили у селі Сіде. Стаціонар працюватиме на базі колишнього корпусу пульмонологічного відділення Самбірської центральної районної лікарні. В яких умовах перебуватимуть пацієнти, дивіться у сюжеті.
Підняти, обробити його. Колеса куди хочеш піднімаються, хворий вже не випаде.
Такі універсальні ліжка – чи не головна вимога для комфорту і головне безпеки паліативно хворих. Адже головна мета хоспісу – полегшення фізичних страждань пацієнтів, розповідають лікарі новоствореного медзакладу.
Хворі сюди будуть приходити за отриманням паліативної допомоги, тобто допомоги при хронічних, часто невиліковних захворюваннях, для того, щоб отримати належний догляд, щоб отримати також психологічну допомогу.
Велике значення має догляд за хворими, їх переодягнути, памперси поміняти, їх вчасно відвести в спеціалізовану палату. Такі умови ми стараємося створювати, які десь приблизно є в міжнародних вимогах щодо хоспісу.
Паліативних хворих, що потребують таких спеціалізованих умов догляду, на Самбірщині налічують більше півсотні. Новостворений хоспіс у селі Сіде зможе надавати кваліфіковану допомогу більшій частині цих важкохворих.
Вже станом на сьогодні реалізація проєкту, усі будівельні роботи, які пов'язані з реконструкцією, з облаштуванням палат, завершені. То ми хочемо, щоб цей хоспіс почав функціонувати на загалом 30 хворих.
Тут потрібно доробити ще є питання даху реконструкції, але це є дрібниці, дах розпочати, ремонту, єдине, його потрібно завершити.
Кошти на реконструкцію приміщень виділили з районного та обласного бюджетів. Проте левову частку ремонтних робіт та придбання медобладнання вдалося оплатити завдяки залученню фінансів з Державного фонду регіонального розвитку. Сума кошторису склала близько 2 мільйонів гривень, розповів народний депутат України Ярослав Дубневич.
Згідно плану реформ, які ми ще намітили по медицині ще минулого року, в кожному районі, в Самбірському, Городоцькому, Мостиському, повинні бути створені хоспіси. І саме такі заклади дають можливість допомагати родинам.
Перших пацієнтів новостворений хоспіс прийме вже на початку жовтня цього року.
Рятівники продовжують ліквідовувати загоряння торфу у селі Ситихів Жовківського району, через що по всьому Львову поширюється їдкий дим. Впродовж 6 вересня вдалося ліквідувати горіння на площі пів гектара. Залишається тліти ще 1 гектар торфу. Станом на 7 ранку до ліквідації пожежі залучили 66 рятувальників та 10 одиниць спецтехніки, інформують у прес-службі ДСНС у Львівській області. Додам, торф'яні пожежі спричинюють сильне задимлення, а також створюють небезпеку провалу в прогорілий ґрунт людей і техніки.
Торф повільно прогорає на всю глибину залягання, яка може досягати 6-8 метрів та більше. У цих ділянках після вигорання на глибині зберігається висока температура. Стали відомими нові подробиці нічної різанини. Вночі у Львові на 47-річного чоловіка напала група невідомих осіб, які завдала ножове поранення. Про це повідомляють у патрульній поліції Львова. Коли інспектори прибули на місце події, громадянин повідомив, що поранення йому нанесли біля одного з ресторанів. Чоловік не зміг повідомити іншу інформацію, його госпіталізували.
Близько 22 години нам надійшов виклик про ножове поранення. По приїзду на місце події патрульні виявили потерпілого, якому надали першу медичну допомогу. Також патрульні з'ясували, що це відбулось біля ресторану неподалік. Скориставшись можливістю переглянути камери відеоспостереження, патрульні знайшли знаряддя злочину ніж. Справу передано слідчим в залізничний відділ поліції.
Це лише частина випуску. Далі дізнаєтесь про безкоштовні курси перепідготовки військовослужбовців, форум громадських організацій та новини спорту. Залишайтесь з нами. Сьогодні у Львівській політехніці відбулося урочисте відкриття меморіального комплексу, присвяченому Героям Небесної Сотні і загиблим воїнам АТО. Учасники вшанували пам'ять українських патріотів, зокрема львівських політехніків. На відкриття комплексу зібралися студенти вишу, викладачі та керівництво закладу, духовенство, а також родичі загиблих учасників Революції Гідності. Саме завдяки їх ініціативі та активній участі створений даний меморіальний комплекс. Додам, напередодні в Інституті архітектури відбувся конкурс на кращий проект меморіалу. Було подано 20 робіт. Переміг проект Христини Чорноус.
Цей пам'ятник, він є дуже потрібен, для не тільки Львова, а взагалі по цілій Україні. Тому що Небесна Сотня – це є представники з цілої України, зі всієї України. Це є як згуртованість нації.
Звичайно, хотілося, щоб на території Львівської політехніки, а Львівська політехніка приділяє дуже багато уваги патріотичному вихованню своїх вихованців, студентів, щось зробити таке, яке б було не разово, а довгі роки, які би підтверджували участь львівських політехніків в цих подіях.
Незабаром стартує проект «Україна-Норвегія». Вже 15 вересня Львівська політехніка та Католицький університет розпочнуть безкоштовні курси перепідготовки військовослужбовців за програми «Англійська мова та візуальні комунікації», а також ведення власної справи. Проект фінансується Міністерством закордонних справ Королівства Норвегія через норвезького партнера Університет Нурланд.
Основна його мета – це соціальна перекваліфікація військовослужбовців, звільнених у запас чи тих, що несуть службу останній рік, а також членів їх сімей. Курси безкоштовні, всього буде сформовано 4 групи, в кожній по 30 осіб. Зареєструватись можна на сайті проекту, який ви зараз бачите на екрані, а вже згодом пред'явити всі необхідні документи.
Курси представляють собою трьохмісячний спеціалізований курс тривалістю 500 академічних годин, спеціально розроблений для учасників нашої категорії. Він включає як теоретичні, так і практичні дисципліни. Плюс ми залучаємо психологів, спеціалістів з підвищення мотивації та плюс бізнес-тренери.
За минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув, один був поранений. Про це повідомив речник Міністерства оборони України з питань АТО Андрій Лисенко. Він також зазначив, що є підтверджені втрати ворога за минулу добу. Один бойовик загинув і ще четверо було поранено. У прес-центрі АТО повідомляють, за винятком поодиноких збройних провокацій з боку російсько-окупаційних військ, ситуація у зоні АТО залишається контрольованою і загалом характеризується дотриманням режиму тиші. За минулу добу російсько-окупаційні війська 21 раз відкривали вогонь по позиціях українських військових. 15 випадків зафіксовано на Маріупольському напрямку, 3 на Донецькому та 3 на Луганському. Усі ухвали Львівської міської ради від 1990 року тепер доступні в електронному вигляді. Над оцифруванням ухвал міської ради працювали від 2007 року. Відтак понад 17 тисяч документів тепер доступні для громадськості. Знайти перелік усіх ухвал за скликаннями можна на сайті Львівської міської ради у розділі «Документи міськради». Додам, що Львів є першим містом в Україні, яке забезпечило доступ до усіх рішень міськради, починаючи від 1990 року.
Зі всіма ухвалами можуть ознайомитися як історики, так і люди, які цікавляться певними господарськими питаннями, які були прийняті на сесіях Львівської міської ради. Це більше ніж 17 тисяч ухвал, які були оцифровані і виставлені у вільний доступ.
Електронний документообіг, він запроваджується не для того, щоб економити папір, як дехто думає, або ще що. Він, власне, запроваджується з одною метою – пришвидшення доступу до документів, поліпшення документообігу.
У Львові розпочався форум громадських організацій. Захід відбувається вперше і вже зібрав представників майже зі 100 громадських структур України. Головною метою першого форуму організатори називають залучення членів громадянського суспільства, особливо сільських і віддалених територій, до здійснення демократичних процесів в Україні. Впродовж 2 днів учасники розповідатимуть про реалізацію своїх проєктів першого конкурсу малих грантів.
66 організацій з малих міст і сільських регіонів 13 областей України вже впровадили свої проекти на місцях.
Наші грантоотримувачі зможуть отримати одні з від провідних експертів України відповідні знання. Другим є дуже гарно, ми розпланували і ми будемо мати відповідні дискусійні клуби на різну тему серед наших грантоотримувачів, тому що основна з цілей наша – це налагодження співпраці між регіонами і, відповідно, напрацювання спільних проєктів і програм.
Театральний сезон вже цими днями відкривається іще в одному львівському храмі Мельпомени – драматичному театрі імені Лесі Українки. Документальну виставу про театр глядачі зможуть побачити вже 16 та 17 вересня о 19 годині. Такий стиль у цьому театрі використовують вперше. На прем'єру запрошують і своїх колег по цеху. П'єса розповідає про всю різноманітність акторського життя на сцені. На репетиції сьогодні побували і наші журналісти.
Неординарність, фантастика та повсякденність – ці три компоненти злилися в одне у прем'єрній виставі театру. Готували її ще з 2012 року, тому надіються, що непосильна праця дасться взнаки. Головна тема п'єси – це життя акторів, які отримують мізерну зарплату та кожного дня репетирують в театрі.
Ця вистава, ви бачите, сценографія незвична. Глядачі будуть спостерігати за акторами за куліс, за репетиційним процесом. І я б назвав, ну, можна назвати це виставою, бо ми продаємо квитки, а насправді це така відкрита репетиція постійна, бо це вистава про життя акторів. Називаються герої дуже просто, ви всі запам'ятаєте зараз відразу. Це перша п'єса, де всі персонажі будуть відомі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
Актори, в свою чергу, образами задоволені, кажуть, це щось новеньке та цікаве. І навіть ті, які з досвідом, кажуть, в такому стилі працюють вперше.
Формат такий, в якому я ніколи не працював, направду. Тому що тут є не одна сторона, можна сказати. Тут є три образи, можна так сказати. Я, персонаж і маска.
Головний герой цієї сцени – Соль, своєю роллю задоволений, зізнається, на таку виставу пішов би залюбки та ще й не один.
Дуже багато тем, дуже багато діалогів, ніби смішних, дуже кумедних, але там якби закрадається якась суть, яку треба трішки замислитись, зупинитись і подумати. І от так все життя. Ми щось говоримо, щось постійно якийсь ритм, а потім оп, а чи ми жили, а що ми зробили? Ну і потім дивимося, а от, ну, типу, а тіло якби лишилося гнити, а де душа?
Образи актори створювали та вигадували особисто та гуртом. Вистава в більшості розрахована на людей, які бачать прекрасне в повсякденному житті. Оксана Шеверюк, Володимир Ролюк. Новини.
Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця. Я нагадую про наш інтернет-портал lviv.tv. Маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії, який бачите на своїх екранах. Далі ще новини спорту. Я ж з вами прощаюсь. Вдалого вам вечора і не забувайте шукати прекрасне у своєму житті. Бережіть себе.
Новини спорту в ефірі ТРК «Львів». Добрий вечір. У Ріо-де-Жанейро стартували 15-ті літні Паралімпійські ігри. За медалі позмагаються майже 4,5 тисячі спортсменів зі 161 країни світу. Україна делегувала на ці змагання 172 учасників. 9 з них захищатимуть честь Львівської області у фехтуванні, легкій атлетиці, плаванні, настільному тенісі та стрільбі з лука. Отож, бажаємо нашим паралімпійцям успіху та чекаємо від них нагород. Жовква на велосипедах. Упродовж 2 днів у цьому історичному місті проходив відкритий чемпіонат Львівської області з велоспорту на шосе, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Збігнєва Керницького. Подробиці у відеосюжеті Василя Тріски.
Понад 140 велосипедистів з кількох областей України, Польщі та українців з Італії і Москви взяло участь у традиційних представницьких змаганнях.
У 2000 році, власне, ці змагання були започатковані моїм батьком. Він поставив собі за ціль, щоб кожного року в Жовкві відбувалися змагання і запрошували максимально багато учасників як з України, так і з Польщі. І, власне, але так не склалося, в 2000 році його вже не стало. І тому ми з братом, з Андріаном Збігнєвичем, вирішили продовжити його справу.
Жовківчанин Артем Потопляк став призером в індивідуальній гонці на 10 кілометрів і прагне закріпити успіх у груповому заїзді.
Буде дистанція від Жовкви до пам'ятника Несторова і назад. Суперників одного знаю, один сильний є Сук Матвій. Другого не дуже добре знаю, але їздить добре.
На жаль, у груповій гонці серед молодших юнаків Артему не вдалося піднятися на п'єдестал пошани. Тут потужним спуртом фінішував представник львівського «Локомотива» Назар Глушко, якому вдалося обійти свого головного конкурента у боротьбі за золото Володимира Юденка.
Гонка була достатньо легенька. Це як 15 кілометрів, це ж нічого, це мені головне було триматися якось свого суперника, який мене завжди вигравав, і цього разу я його постарався виграти. У мене була тактика просто сидіти за своїм найкращим суперником, найсильнішим суперником і на фініш його об'їхати.
Організатори змагань сподіваються, що з цих юних обдарувань у майбутньому виростуть серйозні зірки світової величини. Над цим все своє життя працював і мріяв Збігнєв Керницький.
Ми керуємося прагненням, щоб велоспорт був цікавим видом спорту, цікавим заняттям спорту, і Україна була багата на нових чемпіонів світу, на нових заслужених тренерів України. І тим самим, власне, робимо велоспорт убезпеченим і комфортним для використання.
Загалом призери та переможці визначались у майже 10 вікових групах. А змагалися за медалі та цінні призи майстри велоспорту від 10 до 70 років як серед чоловіків, так і жінок.
Українці перемагають на шаховій олімпіаді 2016. У п'ятому турі чоловіча збірна у складі харків'янина Павла Ельянова, Руслана Пономарьова з Києва та львів'ян Андрія Волокітіна та Юрія Криворучка мінімально перемогли китайців. Без проблем впорались зі своїми суперницями і сестри Анна і Марія Музичук зі Стрия. Харків'янка Анна Ушеніна та Інна Гапоненко з Херсону зіграли свої партії в нічию. І завдяки представницям Львівщини жіноча збірна здобуває впевнену перемогу з рахунком 3-1. У наступному турі чоловіча збірна гратиме з командою США, а жіноча – з Росією. Змагаються чиновники. У Львові відбулась обласна спартакіада серед державних службовців. Учасники змагалися у 5 видах спорту. Яка команда стала найсильнішою та відстоюватиме честь Львівщини на всеукраїнському турнірі, дивіться далі. Цьогорічна спартакіада серед команд державних службовців уже ювілейна. Її проводять 10-й раз.
Це вже ми бачимо переможців зональних змагань. У нас 2 тижні тому відбувалося змагання в чотирьох групах в Миколаєві, Жидачеві, Старому Самборі і Жовкві. І от переможці цих зональних змагань сьогодні зібралися для того, щоб з'ясувати, хто кращий з кращих.
Окрім цих колективів, участь у змаганнях взяли команди Львівської обласної державної адміністрації та Головного управління Державної казначейської служби у Львівській області. У програмі спартакіади 5 видів спорту – футзал, волейбол, настільний теніс, шахи та шашки.
Люди збираються разом, державні службовці мають змогу і провести досить добрий відпочинок, поспілкуватися, обмінятися якимось певним досвідом і водночас позмагатися в таких різних видах спорту.
Для перемоги у спартакіаді учасники доклали максимум зусиль.
Кожен день зарядка ранкова, два рази в день, в тиждень тренування, отакі легкі. Така йде підготовка.
Із переможців кожного виду спорту буде сформовано команду, яка й візьме участь у фінальній частині спартакіади наприкінці вересня в Ужгороді. І на сьогодні у нас все. Вболівайте за наших паралімпійців, бо вони потребують нашої підтримки. Я ж з вами прощаюся до завтра. Побачимось!